Ігри, засновані на Telegram. Найкращі ігри Telegram 2024 року. Криптоігри, засновані на Telegram, набули популярності завдяки простоті доступу та успішному досвіду спільноти. Більшість із цих ігор включають прості цілі, такі як натискання на екран або виконання завдання. Ігри використовують блокчейн для відстеження інформації та надання користувачам криптовалютних винагород. Побудованих на Telegram. Ігри на основі Telegram запускаються в додатку Telegram, використовуючи його широку базу користувачів із понад 1,5 мільярда користувачів у всьому світі та потужні комерційні функції. Ці міні-ігри Telegram зазвичай включають прості дії, як от торкання гортання або виконання завдань, щоб отримати винагороду у вигляді криптовалюти. Інтеграція з блокчейном Open Network значно підвищує привабливість цих ігор серед спільноти криптовалют, забезпечуючи високу пропускну здатність і безпеку транзакцій. Ця інтеграція гарантує, що ігрові валюти та винагороди надійно зберігаються та можуть бути легко перенесені, забезпечуючи гравцями відчутну цінність для їхніх зусиль у грі. Інтеграція TON з іграми на основі Telegram відкриває нові можливості для внутрішньої ігрової економії та децентралізованих програм в екосистемі TON. Дозволяє розробникам ігор створювати більш складні та інтерактивні ігрові умови, гарантуючи, що гравці можуть довіряти цінності та безпеці криптовалют, які вони заробили. Оскільки впровадження TON зростає, ми можемо очікувати сплеск інноваційних ігрових рішень, які поєднують розваги з реальними фінансовими вигодами, що робить Telegram головним гравцем у ігровому ландшафті блокчейнів, що розвивається. Особливості ігор на основі Telegram. Легкий доступ. Все, що вам потрібно, це обліковий запис Telegram. Просто приєднайтеся до офіційного каналу або бота гри, і ви зможете почати грати відразу. Заробіток на криптовалютах. Гравці заробляють у грі валюту або токени, які часто можна обміняти на справжні криптовалюти. Ця комерційна модель залучила велику кількість користувачів. Найкращі ігри Telegram 2024 року. Hamster Kombat – це нещодавно запущена популярна гра, яка дозволяє гравцям керувати віртуально біржею криптовалют, торкаючись цифрових хом'яків, щоб заробляти монети. Гра швидко набула популярності, похвалившись мільйонами активних користувачів за короткий період. Гравці можуть приєднатися до гри, отримавши доступ до неї через бота Telegram, щоб зробити доступ дуже легким без необхідності додаткових завантажень або складних налаштувань.
Catizen – гра на основі Telegram, яка занурює вас у химерний світ, де ви керуєте колонією котів. Гра поєднує в собі елементи стратегії та симуляції, дозволяючи вам створювати та розширювати свою котячу колонію, заробляючи криптовалюту. Просовуючись, ви можете збирати ресурси, виконувати квести та змагатися з іншими гравцями, щоб отримати нагороди. Чарівна графіка гри та захоплюючий геймплей зробили її улюбленою серед користувачів Telegram, які шукають розваг і можливостей заробітку. TapSwap – це швидко зростаюча гра натискання Telegram, яка дозволяє заробляти криптовалюту за допомогою простих механізмів натискання. Створений на основі блокчейну Solana, TapSwap поєднує в собі захоплюючу гру «Клацніть, щоб заробити» з потужними функціями платформи децентралізованого фінансування. Ви можете заробляти токени TAPS, взаємодіючи з ботом TAPS у Телеграмі, роблячи її доступними для всіх, хто має смартфон і підключення до інтернету. Простота гри та обіцянки реальних винагород у криптовалюті сприяли її швидкому зростанню популярності. Увійшовши, ви можете почати добувати монети TapSwap, натискаючи на екран. Чим більше ви натискаєте, тим більше монет збираєте. Ви можете збільшити свої прибутки, відкриваючи бустери, виконуючи різні місії та запрошуючи друзів приєднатися до гри. TapSwap також містить змагальні ліги, що дозволяє вам підвищувати рейтинг і отримувати додаткові винагороди. YesCoin – захоплююча клікерна гра на основі Telegram, яка дозволяє заробляти криптовалюту, проводячи по екрану. Гра швидко стала популярною завдяки своїй простій і ефективній ігровій механіці та можливості заробляти реальні цифрові активи, що працюють на блокчейні TON. І ви можете збирати монети по екрану, щоб збирати YesCoin. Чим більше ви проводите, тим більше монет ви заробляєте. Крім того, ви можете виконувати різні завдання, приєднуватись до команд і брати участь у заході спільноти, щоб збільшити свої прибутки. Notcoin є однією з найстаріших криптовалют ігор, побудованих на Telegram, і досі залишається класичним варіантом. Notcoin – це проста гра в стилі дотиків, яка існує з початку 2024 року. Користувачі створюють токени, натискаючи кнопку в додатку Telegram. Потім гра видобуває ці токени через TON для створення реальних криптоактивів. Notcoin отримав багато похвали завдяки своїй простій і захоплюючій основі на оригінальний токен для гри. Для гри Not вже повернув значну увагу. Люди не тільки видобувають токени в грі, але й торгують ними на біржі криптовалют. На ринку існує понад 102 мільярди неіснуючих валют, а ринкова вартість ігрової валюти становить понад 1,5 мільярда доларів.
MemeFi. Ця гра надає гравцям багато можливостей для спілкування. Через канал Telegram гравці можуть приєднатися до кланової системи та працювати разом, щоб виграти змагання. Користувачі виконують завдання в додатку, заробляючи очки, які допомагають зміцнити свій клан. Темою гри є інтернет-меми, тому в ній є багато жартівливих посилань, які сподобаються любителям криптовалюти. Гравці купують ключі, які вони використовують для розблокування балів і нагород. Основна мета гри – накопичувати бали, які MemeFi потім конвертуватиме в криптовалюту після завершення етапу тестової мережі. MemeFi все ще є новою грою, у неї лише 4 мільйони користувачів, але її унікальна система кланів вже викликає великий інтерес.